Так, всім привіт. Сьогодні у нас одинадцяте березня. Загрузили селітру. Два мішечки кинули наперед, сюди засипали. Вон, бачите, яка гарненька. Нема ні грудочок, нічого. Електроніка все підключено туди. Покажу вже всередині на полі. Карданчик, звісно, триновий. Цей вже на цих клешнях не йде. Так, дивіться, сипемо. Приборка, переключаємо нею, зараз тільки доїжджаємо. Раз, закрили. Зараз, може, в роботі покажу, як воно там працює, якщо вийде. Бо тут навігатор на телефоні був. Пшеничка от така слабенька, звісно. Так, отак по навігатору зайшли, зараз переключусь так, відео. Коротше, восьма передачка. Це все маслає, все їде. Отак, раз і закрилось. Тут ще остався клин, зараз туди і назад пройти. Якраз ще десь мішок. О, так краще радочки видно. От в таких умовах печем далі. Тут пшеничка не порівняти, звісно. Дивіться, така кущиста. Тут селітра. І ще мішечок спереді, там трохи світ закриває, але нічого. От такий є ячмінь. Густющий. На ціну золота зараз, блін. Сипемо далі. Так, селітру посипали. Вночі досипали собі, знайомому ще два гектара. І пішов дощик он. Бочечка набігла. Ну, опадає земля така гарно мокра. Така от. Все, вийшло супер.